І е, у Харкові затримали російського шпигуна, який полював на секретну документацію України. Зловмисник допомагав окупантам готувати удари по місту. А основними цілями були місця, де зберігалися важливі папери і плани креслення для відновлення промислових підприємств. За даними С Б У, зловмисником є громадянин Р Ф, який живе в Харкові і працює на одному, в одному з банків. Щоб дізнатися потрібну інформацію, він намагався навіть використати свою знайому, яка обіймає посаду в держустанові. В переписці дізнавався місця розташування таємних сховищ документації. Шпигуна викрили ще на початку, на початковому етапі. Окрім того, під час розслідування з'ясували, що чоловік ще й розвідував пункти базування сил оборони в Харкові. Він об'їжджав місто і фіксував локації захисників на відеореєстратор. Зараз йому повідомили про підозру е, за двома статтями. Він під вартою і може загриміти за грати на п'ятнадцять років.
Працює Служба безпеки України. На мене виходь, на мене виходь. На підлогу, на підлогу.
Під час обшуку в помешканні затриманого вилучено російський паспорт, автомобільний відеореєстратор із відзнятими кадрами військових об'єктів та мобільні телефони із доказами спілкування з агресором.